Ми продовжуємо серію сюжетів, де розповідаємо про толерантність та подолання міжетнічних стереотипів. Сьогодні мова йтиме про те, звідки беруться стереотипи в нашій свідомості та чи дійсно усі вони несуть із собою небезпеку і загрозу для нас.
Експерти порівнюють стереотипи із коробочкою, в якій складені усі наші спрощені уявлення та знання про представників того чи іншого етносу. Цікавий факт: якщо ми маємо такі знання про сусідні країни, до прикладу Росію, Румунію, Польщу чи Молдову, то вже про більш віддалені держави і знання стають також віддаленішими.
Але в нас не можуть бути стереотипів стосовно племені Зулу там, чи якоїсь конкретно, скажімо так, мовної групи в Африці, наприклад, Йоруба, на відміну від е, тих, хто говорить мовою мандінка, наприклад. Бо українці не свідомі того, що такі відмінності існують, і існують у нас стереотипи тільки стосовно всіх африканців загалом.
Не всі стереотипи наповнені негативом чи образами щодо різних етносів. Варто пам'ятати, кажуть науковці, що зі стереотипного мислення завжди можна виокремити користь та позитив.
Every stereotype is blocking you the opportunity to know the other one better, to make it very short.
Будь-які стереотипи блокують можливість пізнати один одного краще та ближче. Але разом із тим, якщо стереотип позитивний, то він несе користь, адже з першої хвилини знайомства, не маючи великої кількості інформації про людину, ти вже знаєш про неї щось хороше та корисне.
But uh, also, if you exclude anybody because of any type of stereotype, it's also a benefit, uh, like it's a lack of benefit on your side too, because you cannot cooperate and
Особливо це спрощує так звані короткотермінові відносини між представниками різних етносів.
В коротких контактах воно спрощує життя. Якщо люди зустрілися, вони розуміють, що я, припустимо, таджик, а там хтось є росіянин, там, да, то, мабуть, їм простіше от, спакувати одне одного, якщо вони не збираються працювати тривалий час разом, да, спакувати всі такі стереотипні уявлення і розійтися на тому. Тобто вони стають передбачуваними одне до одного. Якщо, в принципі, в стереотипах є і негативні, є, в принципі, більш позитивні елементи, з якими можна жити, якщо проаналізувати. Там не обов'язково все образливе, і не обов'язково тільки ті елементи, які, як то кажуть, принижують гідність людську. Да?
Одним помахом руки стерти усі стереотипи, які формувались протягом багатьох років і віків, просто неможливо. А от виокремлювати позитивні їх сторони та отримувати від цього користь абсолютно реально. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.